27 липня 2025 року. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, перцовий красний. На даний час вже повністю готова. Також будемо її вирізати. Дивіться, які результати. Ягідка просто шикарна. Така десь під 5 см, як фаланга пальця мизинця. До 5 см. Дуже красива, дуже товарний, хороший вид, смакові якості гармонійні. Ягідка м'ясисто-соковита, ну, товарний вид в неї просто неперевершений. Дуже длинна, красива. На базарі така ягідка, я думаю, не затримається. Так що ось такий перцовий красний на 27 липня 2025 року. Товарна гібридна форма, дуже-дуже красива і дуже раннього терміну достигання.